Так, ну що ж, сьогодні у нас вихідний день, субота, і ми всією родиною відправляємось куди?
До оленів.
До оленів. Ми поїдемо на оленячу ферму чи заповідник, навіть не знаю, як це правильно назвати, але це буде дуже цікава мандрівка. Ми залишаємось там з ночівлею. Завтра підемо на рибалку, сподіваюсь на крутий улов, тож, я думаю, буде цікаво. Поїхали з нами. Ну що ж, ми їдемо. Дорога у нас займає десь дві години, і ми спеціально підгадали так, щоб виїхати на час денного сну наших дітей. Тож зараз у нас з чоловіком є декілька годин, сподіваюсь, <laughs> на, на всю відстань нашу від будинку до е, цього заповідника, поки діти сплять. Ну що ж, ми вже на місці, ми вже приїхали. Будинок, у якому ми зупинились, я покажу вам згодом. І <laughs> повірте мені, цей будинок буде просто вісімнадцять плюс. Це точно не для людей зі слабкою психікою чи <laughs> слабкими нервами. Тож зараз ми одразу їдемо до оленів. Погнали!
Що ти водичку продаш? Тут продаш водичку? Хто продає водичку?
Мені чотири роки.
Чотири? Я...
Андрюша, що там? Козочки. Так, козочку, козочку. Так. Тут, звичайно, дуже цікаво. Багато тварин, є фазанчики, є качечки, є козочки, є коні, є собаки. Але зараз ми відправляємось до головних тварин, до яких ми приїхали. Погода, звичайно, не дуже, і нам сказали, що там можуть бути лужі просто по коліна калюжі. Але все одно нам цікаво. Да? Да.
Сколько их много.
<laughs>
А вон стоит мужчина.
Боже, привіт. Їдемо до оленів.
Это считается молодой?
Да.
Он не реагирует никак. Нет.
Просто вау. Краса? Так. Матвій допомагає годувати оленів. Боже, це просто неймовірно. Син, ти подивись, яка краса, як багато оленів. Яка краса. Тут.
Дуни два мешка?
Передаю естафету чоловіку, він зніме їх прямо зблизька. Давай, чоловік.
Папа, куда едешь, Сережа?
Віджене квадроцикл, щоб олені могли стати біля обох кормушок і поїсти. От Матвій,
Да, бачу.
а от олені.
Андрюша, як тобі олені?
Де?
Ось вони! З погодкою нам, звичайно, не дуже повезло. Їдемо, йдемо далі.
Давай, ты в прошлом году был.
Зі мною.
Помічнички побігли.
Вот эту девочку зовут юридическая практика.
Ага.
Это я подарил юридической практике на день рождения.
Клас.
Какой помог? Какой?
От молодці.
Идем, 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 назад, назад, идем назад. И трусим вот так, трусим, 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 трусим.
Тату,
А теперь
Ой, вибач.
дякую.
расправляем. Асгард его зовут.
Андрюша, стій. Соль, ну як тобі краса?
Да, он постоянно.
Какой?
Да.
Но рев это не совсем.
Олень, да.
Со всех сторон, да? Всех.
Та нормально брикаються. Ви, ти ж казав, що ви дві взяли.
Дві брав.
Нічого немає, не, не гризіться тільки.
На.
А ви, дамочки, прекрасні.
А де ще одна упаковка була?
Ауч, ти що?
Потому что эти сумасшедшие.
Не-не-не, они какие-то что-то не, не очень.
Они какие-то агрессивные.
Та ні, вони голодні просто.
Не, они не агрессивны, они кушать хотят, дайте им печенье.
Ні.
Дивись, мама, Андрій годує.
Немає, там, там.
Соля, пішли зі мною туди біля кущиків постоїмо. Пішли,
Оп.
Ось. А ти прийдеш?
Почекай.
Привіт, маленький.
А я? Оп, оп.
Каже, а я? Стоп! Нет, меня не получится.
Ну що ж, ми вже повернулись назад в будиночок. Зараз будемо вечеряти. Для нас готують неймовірно смачну вечерю. Тут завжди просто все дуже, дуже, дуже смачно. Е, ось. Але це ще не все. Коли ми повернулись назад, подзвонили з цієї оленячої ферми і сказали, що мисливці, які охороняють оленів, вбили рись, яка намагалася загризти маленьке оленятко. Тож зараз сюди привезуть рись. Я не буду вам цього показувати, бо, скоріше за все, і сама не піду дивитись, мені якось стрьомно. Але, <laughs> пам'ятаєте, десь на початку відео, коли ми тільки сюди приїхали, я вам розповідала, що, на мою думку, це будинок вісімнадцять плюс. І я вам частково покажу чому. Тому що це, там, де ми зупинилися, це мисливський будинок. І тут дуже багато вбитих тварин. Я вам покажу так краєчок. У дітей перед вечерею заняття. Вони займаються своїми справами. Соля, що малюєш?
Принцесу.
Принцесу, боже, яка краса! Твійчику, а що ти малюєш, розкажи?
Ракету.
Ракету якого кольору?
Ем, ну, різного такого.
Різнокольорову ракету?
Да, два, два, два кольори суха.
Дуже красиво. Ти молодець. А ми з маленьким чекаємо на вечерю. Да? Добрий ранок. Ми прокинулися. Значить, сьогодні у нас день другий в цьому нашому будиночку, на цій нашій фермі. Зараз наш мій чоловік, тато, поїхав на рибалку, і ми поїдемо до нього. Я вирішила залишитись з дітьми, не будити їх надто рано, тому ми доєднаємось до чоловіка трошки пізніше. Зараз почистимо всі зуби, вмиємось, Андрюша, обережно, і будемо їхати.
Да?
Так. Тож, подивимось, чи вийде у нас зловити сьогодні рибу. Так.
За нами сьогодні під'їжджає супертачка.
А тато...
Матвій, сідай назад.
А ти попереду чи нам позаду?
Да. А я попереду.
Чого ми позаду? А, а тут олень вже пасуться. На лоті.
Так, ну що, ми вже приїхали на рибалку. Дуже сподіваюся, що вдасться щось спіймати. <laughs> Подивіться, хто там позаду мене.
А де вода?
Hello. Hello. Ось ще.
Так, де я тут? Так закрию. А тут баба буде.
Покажу вам де він. Дас.
А олень?
Ось так. В такій обстановці ми ловимо рибу. Це кайф.
Зараз вони завскочуть. Мамо, це на вас йогурт.
Лесенький. Привіт, оленятко. Привіт, зайчик. Привіт.
Так, так, туди.
Молодець.
Мама, не сюда.
Ні, відходьте не так близько. Ідіть сюди.
Мама, мама, сюда.
О!
Ну, ми готуємо.
Ей!
Дай мені теж погодувати. Мами! А мені? Мама, а мені, а мені. Мама, вот. Давай. Вони мене, мам, покусали.
Ну вони випадково зачепили.
Не вийшло.
Ну що ж, наша рибалка вже закінчилась, ми повернулись назад. <laughs> На жаль, нічого не спіймали, тільки забруднились. Ось, і зараз, можливо, будемо кататися на кониках, якщо до нас хтось підійде. Ось коники красиві. Зой, ти будеш кататись? Точно?
Да.
Ти смілива.
Да.
<laughs>
Ти мене син.
Ничего тебе плохого не сделает. Я возьму тебя на ручки, хорошо?
Він хоче тебе понюхать, мабуть, думає, боже, що це за цукерка смачна така?
Я тебя возьму на ручки, хорошо? Ты не против? И посажу на лошадку. На счет раз, два, три. Подпрыгни, хорошо? Хорошо? Раз, два, три.
Ву!
Вот тут смотри, ремешочек.
Соля!
Ми, ми раніше я не тут каталась на конях, а у нас
Вот сюда ножки. Ты ж моя
О, клас!
Ой-ой-ой.
Він привітався, мабуть, так з тобою.
Клас, боже мій. Для трави, щоб була.
Дуже цікавий. Дуже цікаво.
Ти бачиш, він просто дуже великий коник. Тобі треба маленький. Ти якщо хочеш, ти можеш його погладити. Хочеш погладити? Не хочеш? Тобі страшно? Страшного. Диви, який коник добрий, бачиш? Не бійся, диви, в нього м'якенький носик. Іди сюди, не бійся.
ми їдемо.
Диви, який в нього носик м'якенький. Він не зробить тобі кусі, він добрий. Бачиш?
Давай зі мною підеш гладити?
Ну, ми їдемо.
Диви, який він добрий.
Зараз, Матвійчику.
А от бачиш, як він хоче мене? Цілує тата, бачиш?
Мама.
Зараз вийдеш, так?
Він робить цьом-цьом, він не робить кусі.
Мама.
Цілує тата, да?
Да, звичайно, зараз.
Молодець. А в мене нічого нема.
Мам.
І що? І хто мені щось дасть? І тебе повезу? Давай, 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 не бійся, давай.
Да, звичайно.
Та він не болю, він не робить татові боляче, бачиш? Матвій, дивись, отут ти тримаєшся. Дуже добре.
Міцно.
Міцно.
Красунчик. І ще один красунчик. Андрюша! Синочок! Вау!
Пап.
Зайченятко!
Я його ні, я його за спиною.
Там сміється.
Бо в нього бубончик, подивись, як смішно дергається на голові.
Пончик. Пончик.
Красунчик! А зараз ми будемо спостерігати неймовірну картину. Наш тато покаже нам майстер-клас, як треба кататися на коні.
Садить левую ногу сюда. Двумя руками, только подождите, ребятка, держи, держи, держи. Двумя руками держи вперед. Левую ногу в стремя. И одним рывком перебрасываете правую ногу, садитесь.
Уже який тато у нас?
Угу, який тато у нас.
Привіт,
Цікаво, так?
Ну що ж, ми вже повернулися додому з нашої класної, крутої поїздки вихідного дня. Я, якщо чесно, дорогу назад вже не знімала, бо виїхали пізно, діти в дорозі заснули, потім одразу поїхали за покупками і поки доїхали додому, все розклали, покупали дітей, то й одразу час лягати відпочивати. Тож всім класного дня і дуже раджу відвідати те місце.